Скільки часу тобі треба було для того, щоб вийти на монетизацію від першого відео?
19 днів, але це з урахуванням того, що я чекав ще п'ятницю, суботу, неділю. Так би я міг подати ще раніше, якби склав цей час.
Давай тоді пройдемося трошки по аналітиці. У тебе якась доросла ніша. Скільки у тебе десь RPM приблизно на каналі?
RPM у мене 6-7 доларів.
Так, і того 53 тисячі гривень. Якщо можеш, в двох словах розкажи, про що твій контент.
Це доросла ніша, я знімаю історії, ті, про які ти розповідав. Користуюся тим же войсмейкером, про який ти розповідаєш, який ти даєш на навчання. От за допомогою цього всього я і вийшов на дохід.
А скільки часу в тебе йде на створення відео в день?
Ну, на одне відео до 2 годин, приблизно так. Зрозуміло, це в залежності від того, скільки каналів. Бо це один, а це в мене не основний, в мене ще є канал.
Ти паралельно ведеш ще якісь канали, які там мають ще більший дохід, чи в тебе якась сітка?
Так, у мене сітка каналів саме на нішу історії. У мене є основний канал, який я перевів із ігрової ніші на нішу історії, якраз коли ти почав розповідати про нішу історії.
14 тисяч доларів, нічого собі.
Ну, тут можна побачити, оце ось тут почав вже йти приблизно, ну, нормальний дохід із цього, перегляди, дохід самої ніші історії.
А можеш це також перевести в гривні? Дуже круто, дуже круто, майже 600 тисяч гривень. А ти, виходить, вже ці гроші виводив на AdSense, тобі на карточку приходять і все, немає ніяких проблем.
Так, AdSense карта, все як зазвичай, все як у всіх, немає ніяких проблем.
Супер. Можеш так в двох словах розказати, що тобі найбільше сподобалося на навчанні, що тобі дозволило зробити такий результат?
Мені найбільше сподобалось саме оточення. Я зайшов на навчання, вже маючи знання, але я хотів отримати оце оточення ютуберів. Хотів поспілкуватися із експертами саме в цій ніші. Познайомився з багатьма кураторами, познайомився з Олесею, яка з нами проводила прямі ефіри. Багато що запитував у неї, багато мені це допомогло. Ось, наприклад, у мене був канал, який я так само змінив з ігрової ніші на нішу історії, і він взагалі не йшли перегляди. 5 місяців кожен день туди грузилось відео, нічого не було, ніяких результатів. Ми поговорили з нею, кажу, чи спрацює це, якщо забить на нього місяць чи скільки, і потім продовжить ще раз вести. Вона каже, так, можна спробувати. Я 20 днів тоді нічого не викладав, почав заново викладати, полетіли перегляди, полетів дохід, такого там ще не було. Це один із прикладів, як мені допомогло це. Тобто я отримав набагато більше, ніж вклав в це навчання.
Дуже прикольно. До речі, ця порада, типу, з паузою на каналі, вона так справді може деколи спрацювати. А в тебе є цей канал? Типу, ти можеш показати, де ти паузу робив? У тебе, типу, вже серйозна сітка.
Так, є.
Ти оце все сам робиш, чи ти робиш це з воркерами, у тебе якась команда?
Я починав сам, зараз в мене вже є воркери, які допомагають, ну, всьому. Отут пік переглядів, 23-й рік, це ігрова ніша була, далі в травні, червні, отут викладав, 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 нічого не йшло. В кінці грудня почав викладати вже історії, так само з доходом. Ось тут і з паузою.
Супер взагалі. Що можеш, так сказати, на кінець сказати людям, які теж хочуть зайти в YouTube, хочуть зайти на навчання, але ще вагаються, не знають, чи взагалі треба їм цього, чи не треба, чи YouTube це для них. От ти, як людина, яка вже пройшла, так скажемо, цей шлях, що би ти порадив, скажімо, самому собі на старті свого шляху?
Якщо хочеться, пробуй, просто пробуй. Для мене це була мрія дитинства. Я коли думав, чим я хочу займатися, я вирішив все-таки спробувати займатися Ютубом, оскільки я про це мріяв, я про це багато читав, дивився, тому я просто спробував. Усьому просто треба просто спробувати, а навчання точно зайвим не буде, навіть якщо багато досвіду. Я на своєму прикладі це показав.
Це прям дуже крутий результат. Дуже радий, що тобі сподобалось.
Та, мені справді дуже сподобалось. І класно, що оце прям, ну, реально тобі респект. Я і говорив це і на зідзвоні, і ти це кидав все в канал. Респект тобі за те, що залишаєш урок. Це прям дуже. Я не всі подивився, плюс до того нові уроки. Це взагалі.